Так, все, запис пішов, розказуй, як хотів красти машину.
Та б***ь, це і вам, я вже заїбався.
Що за вам?
Начальник, блядь, ти де працюєш? Вам це протиугінна система.
І що з того? Просто сигналка.
І що з того? А нічого, що вона сигнали не приймає і не передає. Це тобі не якась сука, галіма сигналка. Ти тут хуй щось читаєш чи заглушиш, б***ь. І батарейок там нема, і до мізків авто вона не підключається, бо вона, сука, електро нахуй механічна, б***ь. Прикольно придумали, да? І блокує в тачці до семи ланцюгів механічним нахуй, блокуванням, б***ь. Та блокує так, що ти заведешся чи тронешся взагалі.
Так міг би зняти її просто.
Бо я тут що, ти якийсь д*** стою чи що? Там під капотом та в салоні треба півтачки на знімати, б***ь. Я так раз спробував, мені такої п***и дали, бо я дві години тут раком стояв. О, б***ь. Ви там мені цей хоч голос поміняйте якийсь.
Так, так, все зробимо. Пішли давай.
Чи полоску якусь на очі там таку. Бо це і вам, я вже нахуй з дев'яносто шостого року нічого не можу вкрасти, б***ь.
Хочете не переживати за своє авто? Тоді вам до VAM System.